Масштабний блекаут у Дніпрі через російські обстріли. Усі міські лікарні переведено на роботу від генераторів. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. За його словами, лікувальний процес не зупиняється. Медзаклади мають запаси води та резервні джерела живлення. Водовідведення у житлових будинках також підтримується за допомогою альтернативного електропостачання. У школах міста канікули подовжили ще на 2 доби. У різних районах Дніпра працює приблизно 130 колонок із технічною водою. Ну а за потреби мають розгорнути пункти незламності. Більше про ситуацію в місті розкажемо вже в наступному випуску новин о 8 за Києвом, о 7 за Варшавою. Наша кореспондентка Олена Городецька працює в Дніпрі, тож розповість усі подробиці. Понад 200 мешканців Запоріжжя вже звернулися по допомогу до пунктів незламності після масованого знеструмлення області внаслідок ворожої атаки. На місцях люди можуть зігрітися гарячим чаєм, зарядити гаджети та за потреби залишитися на ночівлю у теплі і безпеці. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Електропостачання вже відновили на ключових об'єктах міста, а всі котельні запрацювали у штатному режимі. Завершено перепідключення із генераторів на центральні електромережі. Відновлення подачі тепла в оселі триває. Ну і для наших глядачів у Польщі головно хочу сказати, що Запоріжжя і Дніпро – це два міста, які дуже близько розташовані одне до одного. Між Запоріжжям та Дніпром усього лише 70 кілометрів шляху. Через масштабні знеструмлення у Дніпропетровській та Запорізькій областях залізничний транспорт регіонів перевели на резервну теплотягу, повідомили в Укренерго. Засоби сигналізації та зв'язку працюють від резервних джерел живлення. Вокзали також заживлені від генераторів і функціонують у штатному режимі. У пунктах незламності пасажирам доступні гарячий чай, зарядки для гаджетів і стабільний зв'язок через Starlink. Рух потягів Дніпро Сіті Експрес також буде забезпечено теплотягою.